Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Це третя серія нашого улюбленого серіалу про параметри. І сьогодні ми з вами розв'яжемо три дуже цікавих приклади і зробимо висновки стосовно лінійних рівнянь. Поїхали. Перший приклад. При всіх значеннях а і b розв'яжіть рівняння. А помножити на х дорівнює b. В цьому рівнянні два параметри а і b змінюються незалежно одне від одного. Як і в минулих рівняннях, роздивимося два випадки – а дорівнює нулю і а не дорівнює нулю. Я вам дала підказку, спробуйте розв'язати самостійно. Якщо ви вже спробували, то ви молодці. Випадок перший. А дорівнює нулю. Тоді рівняння набуває вигляду нуль х дорівнює b. Тут також в залежності від b у нас буде два підпункти. Якщо b дорівнює нулю і b не дорівнює нулю. Якщо b дорівнює нулю, рівняння має вигляд нуль х дорівнює нуль. І його розв'язками будуть всі дійсні числа. Якщо ми маємо другий підпункт, коли b не дорівнює нулю, тоді рівняння нуль х дорівнює b розв'язків немає. І роздивляємося другий випадок, а не дорівнює нулю. Тоді х дорівнює b поділити на а. Ось і все. Тепер головне правильно записати відповідь. При а дорівнює нулю і коли b дорівнює нулю, розв'язком рівняння є всі дійсні числа. Ось тут будьте дуже уважні. Тут у нас а дорівнює нулю і b дорівнює нулю йдуть у системі. При а дорівнює нулю, b не дорівнює нулю, розв'язків немає. І при а не дорівнює нулю, і коли b належить дійсним числам, рівняння має один розв'язок – х дорівнює b поділити на а. Таким чином, ми дали відповідь. Ми вказали, які розв'язки буде мати рівняння при всіх значеннях параметрів а і b. До речі, дуже рекомендую запам'ятати ось ці висновки, які ми зробили в цьому рівнянні, тому що у наступних відео я буду посилатися на цю задачу дуже часто. Переходимо до наступної. При яких а рівняння а в шостому степені додати дванадцять а мінус сорок помножити на х дорівнює а у квадраті додати а мінус два має нескінченне число розв'язків. Спробуйте розв'язати самостійно, після цього можете дивитися. Скористаємося результатами минулої задачі. Наше рівняння має нескінченне число розв'язків, якщо виконуються дві умови. Перше. А в шостому степені додати дванадцять а мінус сорок дорівнює нулю. І друге, а у квадраті додати а мінус два дорівнює нулю. Знову ж таки нагадую, це система. Розв'язуючи друге рівняння, знаходимо, що а дорівнює мінус два і а дорівнює одиниці. Підставляємо ці значення в перше рівняння, бачимо, що йому задовільняє лише а дорівнює мінус два. Таким чином, це є наша відповідь. А дорівнює мінус два. До речі, тут також хочу зауважити, що при розв'язках системи двох рівнянь з одним невідомим зовсім не обов'язково розв'язувати два рівняння і потім обирати однакові корені обох рівнянь в якості розв'язків системи. Ми можемо просто розв'язати одне з рівнянь і підставити отримані значення в друге рівняння і перевірити, чи задовільняють вони йому. І це набагато легше. Це вам лайфхак на майбутнє.
Це набагато легше. Просто лайфхак на майбутнє. Ну що ж, переходимо до третьої задачі, при яких а всі розв'язки рівняння х помножити на а у квадраті додати а дорівнює два а у квадраті додати три а задовільняють умові х більше одиниці. Як завжди, розв'язуйте самостійно, якщо спробували, молодці. Випадок перший. А у квадраті додати а дорівнює нулю. Тобто а дорівнює нулю або а дорівнює мінус одиниці. Роздивимося обидві ці можливості. При а дорівнює нулю маємо рівняння нуль х дорівнює нулю, яке має розв'язками всі дійсні числа. Тобто а дорівнює нулю умові задачі не задовільняє, оскільки частина розв'язків в цьому випадку. Відповідно, а дорівнює нулю умові задачі не задовільняє, оскільки частина розв'язків в цьому випадку менша або дорівнює одиниці. Значення а дорівнює мінус одиниці також умові задачі не задовільняє, оскільки в цьому випадку ми маємо рівняння нуль помножити на х дорівнює мінус одиниці, яке взагалі не має розв'язків. І роздивляємося другий випадок, коли а не дорівнює нулю і коли а не дорівнює мінус одиниці. Тоді х у нас дорівнює два а у квадраті додати три а поділити на а у квадраті додати а. І ми можемо винести а у чисельнику та у знаменнику, скоротити і отримаємо два а додати три поділити на а додати один. І це і є розв'язок нашого рівняння. Тепер ми маємо розв'язати нерівність х більше одиниці. Маємо два а додати три поділити на а додати один більше за одиницю, що буде рівносильно два а додати три поділити на а додати один мінус один більше за нуль. Або ж а додати два поділити на а додати один більше за нуль. Тепер розв'язком останньої нерівності будуть всі а, які належать проміжку від мінус нескінченності до мінус двох в об'єднанні від мінус одиниці до плюс нескінченності. Тепер нам залишається лише виколоти точку а дорівнює нулю. Отже, наша відповідь. А належить проміжку, будьте дуже уважні, від мінус нескінченності до мінус двох, в об'єднанні від мінус одиниці до нуля, не включно, наголошую, ось ці, ці проміжки, вони йдуть не включно. Від мінус одиниці до нуля не включно, в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Ну що ж, і тепер розв'яжемо найскладнішу задачу з цього випуску. Розв'яжіть відносно х рівняння косинус π помножити на p мінус одиниця помножити на х дорівнює p у квадраті додати p мінус шість. Досить очевидно, що відносно х дане рівняння є лінійним, просто його коефіцієнт px є тригонометричною функцією параметру p. Для тих, хто не знає тригонометричні функції, якщо ви навчаєтесь у сьомому-восьмому класі, можете просто пропустити цей приклад.
А ті, хто знає тригонометрію, він вам буде дуже корисним. І знову ж таки повертаємося до нашої задачі номер три. Скористаємося її висновками. При виконанні умов, знову ж таки наголошую, тут система, косинус π мінус один дорівнює нулю і p у квадраті додати p мінус шість дорівнює нулю, рівняння має розв'язками всі дійсні числа. Знайдемо корені другого рівняння і підставимо їх у перше. Маємо p у квадраті додати p мінус шість дорівнює нулю, тобто p дорівнює два або p дорівнює мінус три. При p дорівнює два перше рівняння є правильною рівністю. Косинус два пі мінус один дорівнює нулю, а при p дорівнює мінус три ми маємо косинус три пі мінус один не дорівнює нулю. Відповідно, тільки при p дорівнює два рівняння має розв'язками всі дійсні числа. Роздивляємося другу ситуацію. При системі косинус π мінус один дорівнює нулю і p у квадраті додати p мінус шість не дорівнює нулю, наше рівняння розв'язків немає. Таким чином отримаємо система косинус π дорівнює один, p не дорівнює два, p не дорівнює мінус три. Або ж ця система рівносильна наступній. Π дорівнює два пі ка, при цьому p не дорівнює два, π не дорівнює мінус три. І ця система рівносильна p дорівнює два ка, де k належить цілим числам, де p не дорівнює два і p не дорівнює мінус три. Отже, перше рівняння системи виконується при p дорівнює нуль, плюс-мінус два, плюс-мінус чотири, плюс-мінус шість і відповідно другій умові з цього і відповідно другій умові з цієї множини нам треба викинути p дорівнює два. Таким чином отримаємо, що наше рівняння не має розв'язків при p дорівнює нулю, мінус два, плюс-мінус чотири, плюс-мінус шість і так далі. І нарешті третя ситуація. При косинус π мінус один не дорівнює нулю, тобто при p не дорівнює два ка, де k належить цілим числам, наше рівняння має один розв'язок. Х дорівнює p у квадраті додати p мінус шість поділити на косинус π мінус один. Тепер головне правильно записати відповідь. При p дорівнює два розв'язками є всі дійсні числа. При p дорівнює нулю, мінус два, плюс-мінус чотири, плюс-мінус шість розв'язків немає. І при p, яке належить дійсним числам, окрім p не дорівнює нулю, плюс-мінус два, плюс-мінус чотири, ми маємо один розв'язок. Х дорівнює p у квадраті додати p мінус шість поділити на косинус π мінус один. Ну що ж, ми з вами добряче попрактикувалися, добряче зрозуміли теорію і тепер можемо підводити підсумки. Отже, лінійне рівняння а помножити на х дорівнює b має розв'язками всі дійсні числа при системі, коли а дорівнює нулю і коли b дорівнює нулю. Також це лінійне рівняння не має розв'язків при системі, коли а дорівнює нулю, b не дорівнює нулю. І третє, має єдиний розв'язок х дорівнює b поділити на а при системі а не дорівнює нулю і коли b будь-яке. Дуже рекомендую це завчити як шпору для тих, хто е, досить губиться якось, як, Дос- Дуже рекомендую вивчити це як шпору для тих, хто до сих пір губиться. Тому що, якщо ви дуже гарно розв'язуєте, ви вже розумієте, що до чого, що треба ділити, при яких значеннях воно буде відбуватися. Якщо ви досить ще плаваєте в цьому всьому, то завчіть, і це вам буде дуже допомагати. Після цього, коли ви наб'єте руку, ви це самі зрозумієте, і вам не треба буде це все згадувати, тому що все буде виходити автоматично.